Інших немає. Це питання хвилює багатьох. У кожного з нас свої стосунки з грошима. Хтось легко їх заробляє і примножує, а хтось постійно стикається з фінансовими труднощами. Тримайтесь міцніше. Я вам скажу щось дуже важливе. Наш мозок не завжди усвідомлює це, але якщо у когось нема грошей, то людина сама відмовилась від грошей. А негативні підсвідомі контракти впливають на нашу поведінку та результати. Психологи називають це несвідомими вигодами, які пов'язані з нашими страхами і негативним досвідом. Уявіть, що в дитинстві ви засвоїли ідею «багаті люди злі» або «духовність несумісна з грошима». Що сильніше ви вірите в ці ідеї, то більше у вас страхів і тим менше грошей. Але задумайтеся, хіба відмова від грошей – це духовно чи правильно? Адже гроші